Нардеп, спійманий разом зі спільниками на гучній корупційній схемі із закупівлі дронів, раптово подав публічний сигнал. Розкрили таємницю у справі, яка вразила багатьох. Від нових подробиць холоне душа, а слова, сказані народу, просто вибивають землю з-під ніг. Тож про подробиці цього інциденту буду вам розповідати далі. Вітання, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Стало відомо те, що на хабарі при закупівлі БПЛА та РЕБ викрили чинного народного депутата. В прокуратурі повідомили, що провели заходи з викриття осіб, причетних до вчинення корупційного злочину. Наразі в порядку стаття 208 КПК України затримали чотирьох учасників схеми, серед них чинний народний депутат. Серед викритих на хабарі чинний народний депутат України, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації, а зараз голова однієї із районних військових адміністрацій, начальник міської військової адміністрації, керівник військової частини Національної гвардії України, а також бенефіціар підприємства та директор компанії постачальника БПЛА, повідомили в СЕП. За даними нардепа Олексія Гончаренко, йдеться про члена фракції «Слуга народу». Гончаренко зазначив, що той голосував за обмеження повноважень антикорупційних органів. На час розслідування членство народного депутата Олексія Кузнєцова у фракції «Слуга народу» було призупинено, повідомив голова фракції Давід Арахамія. За даними джерел «Української правди», окрім Кузнєцова, у справі затримали колишнього голову Луганської ОВА Сергія Гайдая та начальника Рубіжанської МВА Луганської області Андрія Юрченка. Згідно з матеріалами справи, які повідомили виданню джерела, саме Кузнєцов та Гайдай налагодили схему, що діяла під час закупівлі військовими частинами товарів оборонного призначення. А згідно із повідомленням САП, державні контракти із підприємствами-постачальниками підписувалися за завищеними цінами, а потім до 30% від суми контракту поверталося учасникам злочину у вигляді неправомірної вигоди. Також у САП розповіли про схему заволодіння коштами при закупівлі FPV-дронів. Військова частина уклала державний контракт на суму майже 10 мільйонів гривень із підприємством, яке поставило продукцію за завищеною близько на 80 тисяч доларів США вартістю. Після виконання контракту службові особи підприємства передали учасникам злочинної групи їхній відкат. Міністр МВС Ігор Клименко повідомив, що наказав розпочати службове розслідування, а командувач Нацгвардії Олександр Півненко відсторонив фігурантів корупційної справи. Також, за словами Клименко, у Нацгвардії створили управління контролю за службовою бойовою діяльністю. Тим часом, на тлі повідомлень про затримання Сергія Гайдая у справі про корупцію, Кабінет міністрів погодив звільнення його із посади очільника Мукачівської райдержадміністрації. Про це повідомляє прес-служба українського уряду. На позачерговому засіданні уряду ухвалено рішення направити президентові проєкт розпорядження про звільнення із посади голови Мукачівської районної державної адміністрації Сергія Гайдая. Йдеться в повідомленні. Причина звільнення не вказується. Так само немає інформації і про можливого наступника на посаді. Нагадаємо, що до цього правоохоронці викрили начальника групи соціальної роботи Кропивницького РТЦК ТСП на знятті з розшуку військовозобов'язаних чоловіків за гроші. Йому оголосили підозру в хабарництві. Про це повідомило Державне бюро розслідувань та спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.
За даними ДБР, він мав доступ до бази даних розшукуваних людей та пропонував їм за $1000 знятися із розшуку. У разі відмови чоловік погрожував примусовою мобілізацією. За даними слідства, так він встиг допомогти не менше ніж 10 чоловікам. У прокуратурі розповіли про один із таких випадків. Так, у червні 25-го року посадовець запропонував військовозобов'язаному, який мав проблеми із вчасним поданням військово-облікових даних, за $1000 поставити його на військовий облік без оголошення в розшук. Такий сервіс мав дати змогу уникнути мобілізації. Водночас службовець наголосив, що у разі ненадання неправомірної вигоди чоловіка буде мобілізовано. Військовозобов'язаний погодився на пропозицію, і вони зустрілися в одному із супермаркетів міста. Під час передання грошей службовця затримали правоохоронці. Під час обшуку за місцем його проживання в чоловіка знайшли та вилучили частину коштів – $700. Посадовці повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди, частина 3 стаття 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо вам і про ще один схожий інцидент, де стало відомо буквально нещодавно. Начальника територіального управління Служби судової охорони у Львівській області та його пособника підозрюють у корупції. За даними слідства, посадовець запропонував знайомому працевлаштування до одного із правоохоронних органів Львівщини. Підозрюваний запевняв потенційного клієнта, що має зв'язки із керівництвом, що допоможе забезпечити швидке кар'єрне зростання. За свої послуги зловмисник вимагав 4 тисячі доларів. Коли стало зрозуміло, що свої обіцянки посадовець виконати не зможе, запропонував альтернативний варіант – працевлаштувати безпосередньо до служби судової охорони з гарантіями швидкого підвищення. На всіх етапах корупційної схеми за нею стежили правоохоронці, включно із переговорами про умови та способи передання винагороди. Наразі підозрюваного затримали, триває розслідування із метою встановлення повного обсягу корупційної діяльності та, можливо, причетності інших осіб до злочинної схеми. Нагадаємо вам, що нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав закон, що передбачає посилення відповідальності за корупційні правопорушення. Про це повідомила прес-служба Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності у Фейсбуці. Президентом України Володимиром Зеленським підписано закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо підвищення відповідальності за корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Номер 4496 від 17.06.25 йдеться в повідомленні. У комітеті звернули увагу, що закон передбачає адміністративну відповідальність за недостовірне декларування, яка наставатиме за подання несправедливих відомостей на суму 150-750 прожиткових мінімумів. Це 454 тисячі 200 гривень або 2 мільйони 271 тисяча. На сьогодні такий поріг встановлено на рівні від 100 500 – це 302 тисячі гривень, або 1 мільйон 514 тисяч гривень прожиткових мінімумів, підкреслили в профільному комітеті.
Також закон визначає кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, що наставатиме за подання неправдивих відомостей за частиною першої статті 36-62 Кримінального кодексу України на суму 752 тисяч 500 прожиткових мінімумів. А це 2 мільйони 271 тисяча гривень та 7 мільйонів 570 тисяч гривень за частиною другою на суму понад 2 500 прожиткових мінімумів – це 7 мільйонів 570 тисяч гривень. До слова, нещодавно на Хмельниччині депутати міських рад не задекларували майно, готівку, корпоративні права та навіть літак. Загальна сума незадекларованих активів перевищує 25 мільйонів гривень. Про це повідомила Національна поліція. Підозри отримали депутати Кам'янець-Подільської, Славутської та Шепетівської міських рад. За даними поліції, депутат із Кам'янця-Подільського не вказав у деклараціях за 21 та 22 роки майна на понад 9 мільйонів гривень. Серед прихованих активів надлегкий літак. Депутат Славутської міськради не задекларував нежитлові приміщення та фінансову допомогу підприємству, пов'язаному із родичем, на майже 7 мільйонів гривень. Депутатка Шепетівки не вказала готівку, рахунки в банках та корпоративні права на понад 9,2 мільйона гривень, зокрема 3,8 мільйонів гривень у готівці. Усім трьом фігурантам оголосили підозру за частиною першої статтею 366,2 Кримінального кодексу України – це декларування недостовірної інформації. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька обласна прокуратура. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, залишайте вподобайку та свої коментарі. Ну а ми з вами вже зустрінемось в наступних випусках.